У мене було відчуття того, що я не сама, і в переважній більшості це виникало відчуття, коли мені приходили листи. Дякуючи всім волонтерам, друзям, які знаходили механізми, як мені написати, я отримувала досить багато листів, і я точно можу розказати цей момент, коли я приїхала з якогось суда чергового по продовженню терміну мого затримання, абсолютно знесилена і з поганим настроєм, бо це все нервує, коли там суддя дивиться на тебе, дивиться скрізь тебе, тебе абсолютно не помічає і, і робить вигляд, що для нього все законно і все окей. І ти от на нервах приїжджаєш в, до себе в камеру, і тобі там через півгодинки приносять листи, і ти в них читаєш, що все, що відбувається навколо, це неправильно. Ми тримаємось, ми, ми віримо в те, що ти витримаєш все, не падай носом, не падай духом. І ти розумієш, що люди знайшли час, щоб тобі написати. Люди турбуються про тебе там, на свободі, і вірять, і щось роблять для того, щоб тебе повернути. Отже, я не можу опустити своїх рук, і я все витримаю.